Привіт, народ. Короче, стоять двері вхідні. Вчора виставив откосики, порівняв, а там вирішив зробити так, щоб по дверях, щоб сильно коробку не ховати. І такий вертольот виходить це з відкосом. Ось тут по дверях, там далі. Чух. І тут та сама ситуація. Тільки навпаки, низ рівно, а верх уходить. Не можу я на це дивитися. Прийняв рішення перевстановити двері. Ой, як так можна п'ять сантиметрів завалити двері при монтажі? Ну таке. Удачі мені. І так, вийняв я двері, відміряв, порівняв лінію, штроборезиком вирізав. Ось так от прорізав. Тут зробив нарізи і перфоратором збиваю. Як був проєм завалений, так двері туди всунули. Ніхто навіть не пробував його вирівняти. Ну таке, півдня роботи, але зато вже буде по феншую красиво. Бо воно мене нервує, я спати не можу, коли воно щось не так, як має бути. Ну, тепер буде нормально. Виставив по рівню. Нормальні пінові шви будуть. Роблю гідроізоляцію зсередини. Буде бімба. Тепер я спатиму спокійно.